Привіт! Сьогодні ми з тобою пограємо в гру, яка допоможе тобі швидко, легко і весело вивчити склад числа. Ти мене запитаєш, що таке склад числа і навіщо він тобі потрібен, зараз швиденько розповім. Склад числа вивчають з першого класу. Кожне велике число, а навіть число 2 – це вже велике число, складається з менших чисел. Число 2 можна скласти з одинички і одинички. Склад числа 2 ми з тобою вже вивчили. Далі буде теж весело і легко. Для чого це тобі потрібно? Зараз розповім. Саме для того, щоб саме ти в класі став рекордсменом по швидкості вирішування будь-якого прикладу на додавання і віднімання. То поїхали гратись. Для того, щоб грати в цю гру, нам з тобою потрібні будуть у мене намистинки, в тебе можуть бути гудзики або камінчики. Їх повинно бути 10 і вони поміщатися між долоньками. Для початку ще, поки ми тільки вивчаємо, тобі може знадобитись ось такий шаблончик. Він є у тебе в друкованому зошиті і в класі на стінах. А зверни увагу, тут є будиночок з якимось будь-яким номером і в віконцях менші числа, які складають наше число. Для нашого дослідження, для нашої гри, візьми, будь ласка, або отакий шаблончик з пустими віконечками, або просто намалюй собі в зошиті їх. Граємо склад числа 3. Я беру 3 намистинки, перемішую в руках, відкриваю одну долоньку і показую тобі, скільки в мене намистинок. Ти кажеш один. Скільки ж тут у мене намистинок? Ну ти ж розумна дитина, ти знаєш. Я вірю в тебе, ти точно знаєш, що їх тут дві. Звичайно. Що виходить? Що ми з тобою запишемо в нашому будиночку 1 і 2, бо наше число 3 складається з менших чисел, числа одинички і двоєчки. Граємо далі. Перемішуємо наші три намистиночки, перемішуємо. Я тобі даю скільки? Дві. В мене залишилась одна. Я запишу це наше дослідження в наш будиночок. 2 і 1. Що мені це покаже? Що в нас цифри однакові, тільки змінилися містами, помінялися своїми квартирами. Така хитрість, такий лайфхак буде в кожному будинку. І далі, іще одне, що я можу тобі запропонувати на число 3. Я перемішую, перемішую і даю тобі. Скільки я тобі даю? 3. І ти думаєш, скільки ж тут може бути? Нічого ж, нічого немає в цій долоньці. А в математиці нічого – це 0. І я запишу в своєму будиночку 3 і 0. Тому що число 3 складається з таких чисел, як 3 і 0. Прикольна гра? Грай зі своїми друзями і батьками. Чим більше ти будеш гратися, тим легше воно тобі буде здаватися. Пока!